Вітаю вас. На календарі 28 червня. Святкові вихідні лишилися позаду. В прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Святкові вихідні. Як житомиряни відзначили День молоді та День Конституції. По вулиці Жуйка без дозволів міськради почали будувати АЗС. 6 годин чоловік возив в багажнику авто жінку. Епідеміологи розповіли, де на Житомирщині можна купатись. Про це та інше далі більш детально. Сьогодні, 28 червня, Україна відзначає 20-ту річницю з дня прийняття основного закону нашої держави – Конституції. До цього дня в місті підготували низку заходів. Урочисте відзначення з представниками влади міста та житомирян, флешмоб з обсипанням жовто-блакитними фарбами, виконання гімну. Про подробиці цьогорічного святкування дня народження Української Конституції дивіться далі.
Житомиряни веселощами та кольоровим флешмобом відзначили 20-ту річницю з дня прийняття Конституції Незалежної України. На святі були присутні не лише мешканці міста, а й переселенці з окупованих територій.
Я на своїй батьківщині. І це така річниця, що наша держава розбудовується, не дивлячись ні на які перешкоди, які нам робляться, все одно ми будемо демократичною, вільною Україною.
Представники влади привітали усіх присутніх та зазначили, що Конституція – це основний державний документ, але деякі зміни в Конституцію вносити все ж треба.
Є базові права людей, але люди завжди мають право вийти на Майдан і висловити свою думку і відстояти свою свободу.
В першу чергу оберігала права і свободи всіх нас, бо всі ми є громадянами, і повернути Україну нарешті в ті кордони, які були в Конституції закріплені.
З нагоди свята Укрпошта презентувала художній поштовий конверт з оригінальною маркою, де зображена композиція прапора України. На Майдані зібрались декілька десятків людей. Щоправда, багато людей не вважають цей день святом і приходять, щоб просто подивитися на дійство.
Ми не знаємо, чи це свято, чи це не свято. Ні, ми його не святкуємо. Просто прийшли подивитися.
Мені знайомі сказали, що сьогодні буде перформанс, що сьогодні будуть кидатися фарбами. А ми прийшли подивитися, що це воно і як воно.
Діти та дорослі з нагоди свята сформували символічну двадцятку та розгорнули 20-метровий прапор. Завершили святкування спільним виконанням гімну. Ольга Багінська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Сьогодні вранці близько 8 години працівники Житомирської патрульної поліції затримали чоловіка, який впродовж 6 годин утримував жінку в багажнику власного автомобіля проти її волі. Автомобіль БМВ патрульні затримали за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм виявилось, що він на підпитку, а під час огляду багажника поліцейські виявили жінку, повідомляє патрульна поліція. Зі слів потерпілої стало відомо, що водій є її знайомим, проте утримував жінку в багажнику проти її волі та возив автомобілі близько 6 годин. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, яка займається розслідуванням всіх причин та обставин даного інциденту. У Житомирі під час одержання хабара було затримано працівника місцевої прокуратури та раніше судимого житомирянина. Працівник прокуратури та ще один співучасник за попередньою змовою вимагали від підприємця неправомірну вигоду у розмірі 12 тисяч гривень за непритягнення до кримінальної відповідальності, повідомив прокурор Житомирської області Любомир Війтович. Затримання, під час якого було вилучено частину суми, відбулося 24 червня близько 21 години на одній з центральних вулиць Житомира. Згідно Кримінального кодексу, на корупціонера чекає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Хоч в даний час він знаходиться під вартою, проте за хабарника прокурора було внесена необхідна сума застави, і вже завтра його можуть випустити на волю. У пошуках оригінального фото молодь здатна на відчайдушні вчинки, часом небезпечні для життя. Напередодні в Бердичеві 15-річний місцевий житель, прогулюючись неподалік залізничного вокзалу, вирішив зробити селфі на одному з вагонів. В результаті підліток отримав не гаряче фото, а опіки 50% тіла внаслідок ураження електричним струмом. Постраждалого було госпіталізовано в реанімаційне відділення, повідомляє прес-служба обласного управління Нацполіції. Зазначу, що за схожих обставин у травні в Київській області загинув 15-річний хлопець, який спробував зробити селфі на залізничному мосту. На будівництво АЗС дозволи не потрібні. В цьому переконана харківська будівельна фірма, яка, попри відсутність дозволів від міської ради та протести місцевих мешканців, почала будувати заправну станцію. Цю ситуацію аналізував Дмитро Клименко.
Это, скажите, как это можно назвать? Нет, ну как это можно? Вы у себя такой свинарник позволили делать под своим домом?
Ну почему свинарник?
А что это назвать? Скажите, как это назвать?
Свинарник вон там дальше.
Мова йде про пустир на вулиці Жуйка перед Бердичівським мостом, якому швидкими темпами намагаються побудувати автозаправну станцію.
У нас есть проект, который разработали не глупые люди. Здесь все саннормы выдержаны.
Понимаете? Исходя из этого, почему здесь может быть АЗС?
Місцеві мешканці наводять один вагомий аргумент проти такого будівництва.
Тут мы стоим на горе, если вы видите, это гора. Сейчас эта гора даст, не приведи Господь, даст, какой-то пойдет дождь, пойдет сув грунта, мы пойдем полностью с этой горы вниз.
Зверху над урвищем стоїть декілька житлових будинків, мешканці яких уже відчули наслідки нового будівництва. Зокрема, п'ятиповерхівка по вулиці Бальзаківська, 12 вже розійшлась тріщинами. В 2011 році цей будинок експерти вже обстежували і тоді поставили маячки на тріщинах. Сьогодні вони посипались. Це свідчить про те, що будинок руйнується. А що вже говорити про приватні садиби, які знаходяться зовсім на краю схилу?
В этом году я буду, мне надо бут завозить, и уходит грунт, видите.
Тобто ви його регулярно підсипаєте?
Пацан. Подсыпаю постоянно, машиной привожу, у меня уходит грунт, буду бутовать, чтобы как-то задержать, потому что хата будет там, внизу.
А будинок сам тріщини пускає якісь?
Конечно.
Бригада працює тут вже другий день. За цей час вивезли значну частину схилу, але дозволів на роботу від місцевої влади немає.
А моя бригада выехала на работу, и меня убедили в том, что здесь уже дозволы все есть. На руках у меня дозвол был на строительство, был проект. Судя с этого, я не могу человеку не доверять. Оказывается, он ходил за дозволами, но все дозволы не получил. Почему? Выходные.
Місцеві мешканці вирішили не чекати, поки їх будинки заваляться, і викликали поліцію, журналістів та комунальників.
Они сегодня работу прекращают, завтра берут эти документы. Приходит самый главный руководитель этого всего. Им должны дать контрольную карточку. И на этой контрольной карточке должно быть написано организации, которые они должны обойти.
Конечно, только так и не иначе. Это все воздушный пузырь.
РЭС, водоканал, теплосеть. Ну, много организаций, которые вот они обходят, и им каждая организация дает дозвіл, есть ли тут кабель или нету.
Але такі дії вже завдали шкоди як будинкам житомирян, так і комунікаціям міста. Не маючи жодних дозволів місцевої влади, будівельники на вулиці Жуйка почали будувати АЗС. Звідси вивезли більш як 50 вантажівок ґрунту. В результаті пошкодили силовий кабель, який живить нашу першу міську лікарню. Бригада обленерго вже замінила пошкоджений силовий кабель. Поліцейські, які приїхали за 3 години після виклику, склали протокол та заяву від працівників енергокомпанії. Як розпочали будівництво таких масштабів і у такому місці без дозволів влади, мешканці не розуміють.
Если спросить у Сухомлина, это так называемая децентрализация и самоврядування. И пусть скажет общественности, цена вопроса, цена отката за вот это вот, этот беспредел.
29 червня люди збираються йти до міськради, вимагати заборони будівництва та вимагати укріплення схилів біля своїх будинків. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.
Ще минулого року наші військові отримали від американців сучасний та вкрай необхідний подарунок – пересувний госпіталь. Але до цього часу ним ніхто й не скористався. Та чи зможе – під питанням, адже частина медичного обладнання вартістю майже 7 мільйонів доларів зникла. Волонтери намагались розібратись, куди поділось обладнання і чи госпіталь-привид все ж запрацює.
Шпиталь «Привид» нарешті віднайшли волонтери. Півтора роки тому американці передали мобільний медичний шпиталь вартістю понад 7 мільйонів доларів українським військовим, але досі він не запрацював.
Каким образом это видно? То есть все дорожки заросшие, они не пропускали туда людей. Это во-первых. Во-вторых, все медикаменты, они лежат запакованные, запечатанные и не вскрыты. Это еще. Дальше у них лаборатория есть. Лаборатория — это пресс-лаборатория, которая за 60 секунд делает полностью весь пресс-анализ. Эта лаборатория запечатана и закрыта.
Сьогодні шпиталь стоїть в Костянтинівці на Донеччині. Волонтери туди потрапили лише після дзвінка Михайла Забродського і побачили там лише частину переданої медичної техніки.
60 миллионов гривен, на которые получила ВДВ наша, 95-я бригада, они все есть. Так как сказали, что волонтеры сказали, что разокрали. Нет, на эту сумму там все есть. Нету остальных 5 миллионов долларов.
Куди ділись ті гроші та коли врешті шпиталь запрацює? Відповіді на ці питання військові не мають. Волонтери ж переконані, що хтось на цьому нажився і аби замести сліди, зацікавлені військові чини влаштовують вистави.
Нам показали настоящий цирк. Военного положили, у которого делали, ну, было ранение уже полгода, и они это пытались делать, ему что-то делать там в полугодном ранении. То есть был действительно цирк перед нами устроен.
Волонтери мають документи, які підтверджують інформацію про те, що сьогодні лише частина переданого майна знаходиться у Костянтинівці і готові їх надати правоохоронцям. Дмитро Клименко, Марина Каплун та Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Если они хотят нас надурить, но это у них не выйдет, как бы они не хотели этого делать.
У Житомирі вперше за 3 роки склали присягу призовники-десантники. На строєвому плацу навчального центру високомобільних десантних військ вперше за останні 3 роки відбулася присяга крилатих піхотинців військової служби за призовом. Урочистостям передували тижні виснажливого навчання на полігоні, де під керівництвом досвідчених інструкторів строковики проходили курс загальновійськової підготовки. Командир навчального центру наголосив, що цьогорічні призовники будуть проходити службу у підрозділах забезпечення, які не будуть брати участь у виконанні завдань в зоні АТО. Пляжний сезон у розпалі, проте не всі водойми придатні для купання. В цьому запевняють фахівці Житомирського обласного лабораторного центру, які протягом 2 місяців проводили відповідні дослідження та розповіли, де можна купатись, не ризикуючи своїм здоров'ям.
За повідомленням обласної санепідслужби, житомиряни можуть спокійно купатися у силікатному кар'єрі на Селецькій, у Мелькомі поблизу Сонячного, в озерах біля Великих Кошарищ та в Тетереві в межах міста. Серед досліджених проб 18 зразків не відповідають санітарним нормам. Це річки поблизу Андрушівки, Бердичева, Олевського та Ємільчинського районів, а також у Малині. Також фахівці СЕС нагадують про небезпеку використання води з річок Случ та Хомора в межах Баранівського та Новоград-Волинського районів. Україна без наркотиків. Таку назву носить всеукраїнський автопробіг, який відбувся цієї суботи в Житомирі. Хоч він і має на меті велику справу, проте долучились до заходу незначна кількість учасників. Про це далі Вікторія Хлань.
Цими вихідними відбувся автопробіг під лозунгом «Україна проти наркотиків». Пробіг починався з площі Перемоги, а закінчився в парку імені Гагаріна. До акції долучилося близько 30 чоловік.
Щоб людям показати, що є вихід з наркотиків, що це не вирок. Ну, в принципі, організація «Перемога» проводила та благодійна організація «Прорив Перемога» називається, разом з Київською церквою «Перемога» також.
Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
У Житомирі з нагоди Дня молоді відбувся кольоровий забіг, учасників якого обсипали фарбами холі. Вони подолали 2,5 кілометра головними вулицями міста. Загалом понад 300 учасників, як відомих спортсменів, так і прихильників здорового способу життя. Крім цього, в обласному центрі в рамках святкування Дня молоді проходила низка інших заходів, які саме знають наші журналісти.
5, 4, я не чую, 3, 2, 1, ура!
Різнокольорові люди ходили вулицями нашого міста. Флешмоб, танці, вуличний баскетбол. Так Житомир святкував День молоді.
Ну, спершу ми боїмося, тобто <laughs> 2,5 кілометри – це дуже важко, мені здається, тим паче така спека.
В інтернеті прочитали, що відбудеться таке свято. Я своїм хлопцям запропонувала, вони сказали: мама, якщо ти з нами, ми йдемо. І ми прийшли.
Мабуть, азарт перевищив спеку.
Ну, у нас сьогодні перемога, ми ні разу не зупинились.
Після бігу учасники насолодилися кольоровим поливанням, а переможці забігу отримали свої подарунки.
На флешмоб зранку було дуже багато дітей. Ми дякуємо всім, хто прийшов, тому що ми запрошували всіх абсолютно добровільно. І так розуміємо, що цікавість вона перемогла, тому що в нас в Житомирі ще кольорового забігу не було, і всі хотіли спробувати, що це таке.
Турнір з кікбоксингу «Меч древлян» зустрів житомирських богатирів на залізних конях. У битві за меч житомирянин Володимир Демчук на прізвище дядя Вова виборов титул чемпіона Полісся з кікбоксингу серед професіоналів та був нагороджений справжнім древлянським мечем.
Приємно поповнити, як кажуть, колекцію зброї, яка має бути в домі чоловіка.
Окрім активних розваг, на житомирян чекав ще й концерт українських рок-виконавців.
Заходи та розваги тривали до пізнього вечора. Того ж дня у гідропарку розпочався Тетерів Грінфест, який тривав 3 дні. Вікторія Хлань, Юля Парух, телеканал СК1.
Двоє львів'ян вирішили познайомитись з усією Україною. Брати не ламали голову над засобом пересування та вирішили подолати майже 1500 кілометрів шляху пішки. Завітали вони і до Житомира. З мандрівниками поспілкувалась наша журналістка Вікторія Хлань.
Знайомтеся, це брати Максим та Даниїл, і вони йдуть зі Львова до Маріуполя і йдуть пішки. На День молоді львів'яни прийшли до Житомира.
Мета нашого пішого походу – познайомитись з Україною та популяризувати здоровий спосіб життя.
А як довго ви йшли до Житомира зі Львова, якщо так брати?
В Житомир ми йшли 10 днів.
Маршрут хлопці проклали через Рівне, Житомир, Київ, Черкаси, Дніпро і аж до Маріуполя. Всього це понад 1300 кілометрів шляхами країни. Але юнаки не бояться, адже їх підтримують небайдужі українці.
Мене вразила доброзичливість та щедрість українського народу. Нас постійно зустрічають люди, допомагають нам. Наприклад, в Берестечку ми ночували в лікарні, після цього ночували в хліву, ну, в селі, на сіні. Також ночували на заправці у людей.
Таким чином, молоді люди намагаються пізнати країну та показати необхідність ведення здорового способу життя. Бюджет їх походу складає всього 2000 гривень, які витрачають переважно на їжу. Далі йтимуть до столиці. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Ще один театральний сезон лишився позаду. Закриттю вже 72-го театрального сезону передувала неабияка підготовка, яку гідно оцінили поціновувачі театрального мистецтва. Далі на житомирських театралів чекає заслужений відпочинок. На святковому дійстві побувала наша знімальна група.
Попри спеку, на закритті 72-го театрального сезону зала театра була заповнена вщент. Однак серед глядачів переважали люди поважного віку, що, власне, і обурило одну з прихильниць театрального мистецтва.
Що театр на сьогодні повинен бути для молоді. На сьогоднішній день, дивлячись публіку, яка зібралася, то в основному це старшого віку люди всі. А молоді Не бачать цьому сенсу. Як на мою думку, театр повинен працювати для молоді. У них дуже гарні вистави, дуже повчальні вистави, які мають зацікавити. І я рахую, що вчителі, які сьогодні знаходяться в наших школах, повинні працювати над цим, щоб вести іменно молодіж вести до театру. Бо це наше майбутнє і виховання наших дітей.
Житомирські митці справили неабияке враження на своїх глядачів, адже на фінальну виставу сезону готувались із особливими стараннями.
Взагалі я ходжу на відкриття і на закриття, і коли щось гарне. Бо дуже люблю театр, взагалі дуже подобаються наші актори. Коли я була років 10 назад, це велика різниця. Тому мені це все дуже подобається, тому я відвідую театр.
Тобто і ви надалі будете відвідувати?
Звичайно. Мені здається, що такого професіоналізму, як в нашому театрі, навряд чи знайти. Я дуже тішу, що в нашому місті такий театр.
Цього року житомирські театрали отримали численні нагороди та відзнаки за свої творчі здобутки. Далі артисти йдуть у відпустку, але до вересня обіцяють підготувати нові вистави. Вікторія Хлань, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Вже четвертий рік поспіль на центральній площі міста відбувся офіцерський бал. За традицією, молоді офіцери Житомирського військового інституту імені Корольова у такий спосіб відзначили завершення навчання у виші. Підготовка до цієї події тривала декілька місяців. Мало не щодня учасники балу відвідували репетиції. Чи вдалося цьогорічним випускникам перевершити у танцювальній майстерності своїх попередників? Дивіться далі.
Вальс, полонез та навіть так званий житомирський блюз більше сотні пар танцювали на Соборній площі міста Житомира.
Молоді найкращі літа, без жалю Україні віддати, є професія і
Курсанти військового інституту та студентки житомирських вишів тренувалися декілька місяців, щоб до найменших дрібниць вдосконалити свою майстерність.
Хоч рухи не такі важкі, але важко тримати рівняння і робити це все одночасно разом з іншими.
Однак підготувати себе морально і пересилити хвилювання учасникам заходу виявилось складніше, ніж правильно виконати рухи.
Тому що на репетиціях все виходило, а коли вийшли на площу сьогодні, було дуже емоційно важко, то що не могла зібратися. От, але врешті партнер мені допоміг.
Лейтенант Дмитро прямо посеред балу перед усім містом запропонував своїй дівчині руку та серце. Молоді люди знайомі більше року, а офіцерський бал, за словами хлопця, став найкращим місцем для освідчення.
Одногрупники, товариші підтримували, казали, ми за тебе будемо тримати кулаки, бажали вдачі, бажали терпіння і сміливості, саме головне.
І це не єдиний випадок, коли на балі молоді люди знаходять свою другу половинку.
Саме на такому дійстві 2 роки тому я знайшов свою дівчину.
Це вже четвертий офіцерський бал в Житомирі, який сьогодні перетворився із випускного у справжню окрасу для міста. Крістіна Биковець, Володимир Черняхович, телеканал СК1.
На цьому випуск завершено. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин. Залишайтеся з телеканалом СК1.